Все почалось дуже класно. Я був молодий, швидкий, всі борщі. IronMan – інша раса. У тебе відпадають нігті, у тебе рвуться кросівки. От уявіть собі, моя донечка плакала. Я вилетів через кермо, ну я вже не міг ставати на ногу, я кульгав. Моя гонка закінчилась. Ти ж розумієш, що фінішувати треба, як супергерой. Треба розпахнути цей стяг і валити на максимальній швидкості. Папа, давай! І своєю маленькою долонькою тягнеться, щоб дати тобі п'ятюню. От тоді я відчув щастя. Вам всім звезда. Мене потім не обігнала жодна людина. Фінішує Роман, Ukraine! Ну, це у мене мурахи біжать по кожі. Це космос. Мабуть, тому я і виходжу на старт. Всім привіт! Я Роман Маслов, ви у мене на каналі. І у нас сьогодні унікальний випуск. Канал про що? Про користь, про досвід, про банкрутство, про успіх, про гроші. А сьогодні випуск унікальний. Сьогодні випуск про спорт, сьогодні випуск про триатлон в моєму житті, про IronMan і про глобальну таку ціль дійти до повної дистанції. сто тринадцять кілометрів проти свого я не можу. Проти болю, проти себе, проти всіх заради досягнення великої мети. Розкажу про оці медальки. Їх дуже мало, але щастя не в медальках, а в емоціях і в відчуттях, коли ти перетинаєш фінішну пряму або забігаєш у фінішну арку. Ці емоції неможливо переплутати ні з чим, бо це п'ята або шоста година твоїх страждань. Кожна з цих медалек – це окрема історія, це окремі страждання, це окремі висновки. Я сьогодні про них вам обов'язково розкажу. Кожна гонка залишає свій відбиток у моїй свідомості і у моїй пам'яті. Саме час підписатися, натиснути на колокольчик, поставити вподобайку і написати коментар. Коментарі можуть бути різні, можуть бути питання, може бути ствердження, можна зі мною посперечатися. Я відповідаю на коментарі особисто. У далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році я замислився над тим, що мені потрібні дуже довгі дистанції, мені потрібні якісь звички, котрі будуть мене дисциплінувати в роках. Не короткострокове досягнення цілі, а вдовго. Я для себе придумав, що треба пробігти, взагалі треба почати бігти. Ніколи не бігав, а треба почати бігти. Я підготувався до півмарафону і пробіг запорізький півмарафон. Просто я підготувався і пробіг. Я був впевнений, що люди, котрі готуються до бігу, вони витрачають на це там дуже багато свого життєвого часу. Я підготувався за три місяці. За три місяці. Ну ми повинні розуміти, що це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я був молодий, швидкий, всі борщі. І тоді я зрозумів, що це не та історія, котра мені потрібна. Мені в моєму житті і в моєму, в моїх бізнесах потрібні довгі процеси. Мені потрібно навчитися будувати довгострокові перспективи. Для цього мені потрібно було щось в спорті довго. Я замислився з приводу триатлону. Тоді став дуже модний IronMan, тоді всі почали займатися IronMan, він почав дуже активно популяризуватися як аматорський спорт, з довгою підготовкою і з довгим результатом. Бо неможливо підготуватися до повної дистанції IronMan, нічого не роблячи, або роблячи це якось через коліно. Це дуже серйозна дисципліна. Но мені не вдалося впровадити в своє життя саме тоді триатлон, тому що в мене народилася друга дитина, ну і пріоритети трошечки змінилися. Після повномасштабного вторгнення наші сусіди допомогли нам всім а, почати працювати зі своєю ментальністю, бо нас всіх дуже сильно почало, мені здається, підштирювати. Я зрозумів, що мені саме час повертатися до підготовки довгострокової. Саме час будувати своє майбутнє разом з системним спортом. І я починаю займатися триатлоном. В моє життя приходить триатлон як основа, як спорт, котрий я несу з собою щодня вже роки. Мені здається, нам туди, от сюди треба. Тепер залишилося що? Тепер залишилося, щоб коліна не підвели. Бо вони щось мене мучать останнім часом. Підготовка починається з ваги. Це дуже цікаво. Я почав займатися триатлоном і запустив триатлон в своє життя з, мабуть, майже максимальною вагою в своєму житті. Я важив дев'яносто шість, там, вісім чи шість кілограм. Тренер сказав, ти, звісно, вибач, але з такою вагою ми з тобою будемо не бігати, а ходити пішки. Я такий, ну, як так? Водні такі, що ми повинні розуміти, що наше тіло повинно бути готове до навантажень. Перше, з чого я почав, я почав з харчування. І я почав домовлятися з собою, що я в своєму житті використовую нові звички. Харчові, фізичні і відновлювальні. В моєму житті з'явилася культура сну, культура відпочинку, культура харчування, культура фізичних навантажень. Якщо ти свідомий, якщо ти дорослий, то ти точно розумієш, в підготовці до таких серйозних випробувань тобі потрібна людина, котра буде розподіляти з тобою відповідальність, котра зможе тверезо зрозуміти, в якій ситуації ти зараз знаходишся. Що у тебе з емоційним станом, що у тебе з відновлюванням, що у тебе з тренувальним процесом, що у тебе з прогресом, що у тебе з регресом. За всі ці роки підготовки у мене зараз третій тренер. Це люди, котрі ведуть, це наші провідники, котрі професійно беруть на себе відповідальність за те, щоб ми не травмувалися. Це дуже важливо. IronMan – це культура окрема, це інша каста людей. Це таке враження, що це якась інша раса людей, котрі всі об'єднані однією метою. Людей, котрі сплачують гроші Великі за свої страждання. Мучаєшся, ти плачеш, ти падаєш, ламаєшся, ти натираєш мозоль, у тебе відпадають нігті, у тебе рвуться кросівки, ти, ти собі все натираєш. Ну це ж жах просто. І люди за це платять самі гроші. Змагання можуть бути дешеві. Можна, я бачив дуже багато кейсів, людей, котрі випадково сюди потрапили на один раз, вони можуть проїхати на якомусь орендованому велосипеді дистанцію і підготуватися до цього. Вони можуть пливсти без гідрокостюму або взяти його в оренду. Вони можуть бігати в дуже дешевих кросівках. Але якщо ти займаєшся системно, і ти там умовно мінімум там якісь десять годин на тиждень приділяєш тренуванню, а в підготовці до повної дистанції ти витрачаєш на тиждень близько двадцяти-двадцяти шести годин. От уявіть собі, що в цей час ви носите кросівки, котрі вам не подобаються, або вам не, незручні, або ви робите це без годинника, да? Неможливо це, без пульсометра неможливо, без вела, котрий би вам подобався, теж неможливо. Тому IronMan – це дорого. Триатлон – це дорого, тому що у тебе три дисципліни, це три види спорту, котрі між собою дуже сильно зав'язані. І якщо вам кажуть, що це вартує три копійки, нікому не вірте, візьміть, порахуйте всі екіпіювання самостійно. Два дні я буду теж з таким стягом забігати на фініш. Перша гонка, котра була в рамках IronMan, ось вона. Це була гонка у Валенції в дві тисячі двадцять четвертому році. Це був мій перший старт. Я цей старт запам'ятаю на все життя. Бо коли я фінішував, моя дитина, моя донечка плакала, бо я фінішував весь розірваний в крові. А знаєте, як це сталося? На старті велоетапу я впав. Ну, неважливо, за якої, по якої причині, я дуже сильно впав. Я вилетів через кермо, я розідрав собі бок, ногу, стегно, пал, коротше, все, що тільки можна було, і вигнув собі руль. Це була перша ситуація, котра мені продемонструвала, що ти внутрішньо настільки готовий, що що б не трапилось, ти повинен йти вперед. Завдяки оцій ситуації, саме завдяки старту і фінішу у Валенції у дві тисячі двадцять четвертому році, що б далі у мене не траплялося на кожній з дистанцій, куди я виходив, я згадую той капець, котрий відбувся саме тоді, і мені далі вже точно зрозуміло, як працювати зі своїм мозком і зі своїми внутрішніми голосами, котрі намагаються мене пожаліти. Але коли ти підприємець, коли ти людина бізнесу, коли ти людина, котра приймає постійно важкі рішення, ти точно розумієш, що жаліти себе не потрібно. Немає сенсу жаліти. Я не професійний спортсмен, я спортсмен-аматор, я роблю це для себе. Я роблю це для себе.
Мене не цікавить, я зроблю це на п'ять хвилин швидше чи на п'ять хвилин повільніше. Мене цікавить, що я це зроблю. Я роблю це для того, щоб я всередині ставав ще твердіший, ще загартованіший, і інші складнощі в моєму житті могли порівнюватися зі складнощами на цих дистанціях. У мене є ціль в дві тисячі двадцять п'ятому році зробити першу в своєму житті повну дистанцію IronMan Барселона. Я до цього рухаюсь. До того, як я дійду до Барселони, я вже зробив шість чи сім половинок. Я вже забув. Кожне змагання, кожен вихід на дистанцію, він ілюстрував якусь іншу сферу мого життя, якусь слабку сторону. Остання дистанція, яку я проходив, це була дистанція IronMan Краков, половинка сімдесят три. Краків проводив в цьому році перший раз ці змагання. Все було прикольно, все класно, мені все сподобалось. Але я їхав велоетап на одній передачі. А почав я вело з того, що я взагалі зрозумів, що я сходжу з дистанції. Бо у мене стояла передня система на маленькі зіроньки, а задня система на найбільші зіроньки. І таким чином я просто стояв на місці і крутив дуже швидко педалі. А зробити з цим нічого не міг. А не міг нічого зробити, бо накануні, коли я здавав вело, у мене повинно було бути велотренування. Я повинен був перевірити велосипед після транспортування. І що ви думаєте? Я знайшов тисячу причин, щоб побігти, попливсти, але не поїхати на велі. У мене не було часу, я просто так вирішив. Я зробив виключення зі своїх власних правил, з правил, котрі вже прописані були до мене, котрі я прийняв, котрі я допрацював, і я повинен їм слідувати. Я цього не зробив. І після того, як я поплавав, перевдягнувся в дощик, взяв свій класний вел, виїхав на дистанцію і зрозумів, що моя гонка закінчилась. Бо відстань п'ять кілометрів я їхав двадцять хвилин. Ви собі уявляєте? п'ять кілометрів двадцять хвилин. Ви можете порахувати, скільки мені годин знадобилося б для того, щоб проїхати дев'яносто кілометрів велоетапу з такою швидкістю. Но я зупинився вже з бажанням зійти і спробувати розібратися. Примусово якимось чином там перекинув на найменшу зірочку, е- задню систему і їхав дуже важко, але я проїхав всю дистанцію на одній передачі. Зато я зрозумів, що таке стара гвардія, як в горку заїжджати на ножках, як робити так, щоб ноги не закисали. Ну, коротше, це там от через біль, страждання, сльози, соплі, все було. В цій гонці в мене було все. Все почалось дуже класно. Пішов на місце старта, розм'явся, пірнув в озеро, поплавав. Дивлюся, щось стартуючих нема. І мені маршал каже, браслет червоного кольору, тобі треба взагалі в іншу сторону стартувати. І я розумію, що мені здається, я запізнююсь. Моя група підтримки теж зорієнтувалася, вона мене чекала в одному боці, вони побачили, що там ніхто не стартує, вони обійшли цей кар'єр з іншого боку, вони чекали мене на стартовому майданчику. І це нічого не зіпсувало, але я прям дуже люблю застрибувати у воду майже останнім. Емоції в цей час передати дуже важко, бо Ти точно готовий? Ти найсильніша людина в світі. Ти відчуваєш, що попереду у тебе як мінімум п'ять годин в моєму варіанті. Я насправді Краків робив ставку, я розумів, яка там гонка, я розумів плавательний етап, він такий непростий, але при цьому це кар'єр, це пресна вода, трошечки повільніше, ніж морська вода, плавання у гідрокостюмі. Ну, тобто я свої сили прорахував дуже чітко, і я от прям хвилина в хвилину все зробив. Вело – це типу моя сильна сторона, я розумів, що я буду навалювати, там мало поворотів, обіцяли дощ всю дистанцію, я до доща був готовий. Я все переплутав.
Ти все, ти все вже проплив?
Я вже поплавав своє. Я проплив, я красавчик, я достатньо швидко перевдягнувся, транзитка довга, то неважливо, сів на вел і все пішло, як я вам сказав, не за планом. Внутрішній стан, він е, настільки обурений, ти, по-перше, звинувачуєш сам себе. Ти зупиняєшся, йде дощ, мокрі руки, я не можу нічого відкрутити на тому велосипеді. Я починаю нервувати. У мене всі, от всі, весь спектр емоцій, котрий може бути, він весь відбувся саме в той момент. Купа матів, все. От, на якийсь момент я розумію, що буду їхати все ж таки з таким каденсом. Я проїхав ще, може, хвилин п'ять, зрозумів, що це фігня, побачив заправку Shell, заїжджаю на неї і все. Зліз з вела, подивився на нього і кажу, ми приїхали. Не тут то було. Ти береш і думаєш, ну стоять, ну це дуже просто, ну це тільки початок дистанції, ти тільки проплив, що ти дарма оце е, воду пив в тому кар'єрі. Треба все ж таки щось робити. Я знайшов якусь можливість просто вигнути лапку перемикання передач, це петух, хто як його називає, і вручну я переставив на найменшу зіроньку. Я вам хочу сказати, що от тоді я відчув щастя. Я заліз на той вел і сказав, що вам всім звезда. Тренер мені сказав не виходити з третьої зони, бо ми потім пульсової, бо ми потім не побіжимо. Яка третя зона? Щоб ви розуміли, я всю дистанцію, там вісімдесят п'ять кілометрів, херачив з пульсом, мабуть, сто сімдесят. Мене потім не обігнала жодна людина. Я був непереможний. Я їхав в аеропозиції, я їхав дуже потужно. У мене щось потужність за гонку, там, ну, хто шарить, він, звісно, може посміється, але там щось двісті сорок чи двісті п'ятдесят середня потужність. При тому, що я не перемикався взагалі, я всі горки, набор дев'ятсот метрів за всю дистанцію, все виходив на ногах. Я шмалив на максималках, бо мені потрібно було що? Нагнати всіх тих, хто мене обігнав.
Я дуже хотів всім наваляти. Ну, це така, ніхто зі мною не грався, я ж змагався сам з собою, насправді. І саме в цей день дощ закінчився достатньо швидко, під дощем я проїхав, може, там, не знаю, якісь півгодини, та навіть години не було, півгодини точно. І на біговий етап я думав, що я справді буду йти пішки. Спригнув з вела, перевзувся і пробіг майже стандартний свій час.
Ромка, давай, гарно біжиш! Коло на наступний коло. Окей!
Фінішував з посмішкою, щасливий, з прапором, з відчуттям, що я займаюсь своєю справою, що я роблю це не дарма, що я людина, котра йде до своєї мети маленькими кроками до великої цілі. На дистанції IronMan можна побачити людей з різними можливостями. І це дуже сильно надихає. Після того, як я фінішував, я познайомився з найстаршим учасником IronMan Краків – сімдесятирічний українець Юрій.
Найстарший учасник в Кракові, сімдесят років. Дистанція IronMan половинка. Отак от треба жити життя.
Ви вдумайтесь! сімдесят років! Дядька зробив двадцять чотири половинки і два повних Айронмена за останні дев'ять років. Таких прикладів дуже багато. То батько з сином біжить, то дідусь, батько, син, то люди з обмеженими фізичними можливостями. Кожна з цих гонок, вона зі своєю якоюсь трагедією, або зі своєю ізюмінкою, або зі своєю історією. Бо на цих гонках ти бачиш, як люди падають, атлети ламаються, коли там людина ловить проколи, не може нічого зробити зі своїм велом, там кидає цей велосипед на дистанції, як люди плачуть під час бігу, як людей возять швидка, як люди падають на фініші. Ну, ти бачиш все це, і ти розумієш, що це життя. Те, що дає нам змогу а, вибудовувати в собі цей дуже твердий сталевий стержень, котрий неможливо ніяк зруйнувати, котрий е, дає тобі змогу на нього спиратися. Ти стаєш сам своєю внутрішньою опорою. Кожен фініш от з цих я був людиною найщасливішою. Декілька, а точно я знаю два, коли я фінішував і казав, що я більше ніколи не буду цього повторювати. Але проходило півгодинки-годинка, я такий, ну я ж то фінішував, я ж не зійшов. Я міг зійти. Все було проти. Всесвіт мені казав, що треба сходити. Я ж не зійшов. Я фінішував, і медалька у мене в кармані. І родина моя на фінішній арці мене побачила. І партнери мої знають, що я не слабак. І це дуже важливо. Група підтримки має неймовірно важливе і велике значення. Ну, принаймні для мене. Саме зараз на мене дивиться мій найкращий друг, Моя дружина, а, це одна і та сама людина, якщо що. Мій син вже дорослий, котрому вже шістнадцять, ось через місяць буде. А, моя донечка. І вони кожен раз бачать мене різного. Вони бачать, як мені важко, вони бачать, як я борюсь і як я не зупиняюсь. Внутрішнє, коли я пробігаю повз них, ну я вам хочу сказати, що якщо є люди, котрі знають, що таке друге дихання, то я людина, котра знає, що таке сьоме дихання. Коли ти пробігаєш повз свою донечку, котра кричить «Папа, давай!» і своєю маленькою долонькою тягнеться, щоб дати тобі п'ятюню, як би тобі хірово не було, ти топиш ще далі. Ти не бачиш ні пульс, нічого. У тебе посмішка до вух, ти найщасливіший. Тобі хочеться слухати і чути цей голос, бачити ці очі, бачити, як кричить і підтримує твоя дружина тебе. Ну це прям, це, це космос. Мабуть, тому я і виходжу на старт, щоб вони за мене повболівали. Коли ти перехоплюєш прапор, як супергерой, ти в агресивному середовищі біжиш серед цих атлетів, всі бачать фінішну арку, всі бачать фінішну пряму, і ти розумієш, що саме тут тобі треба розпахнути цей стяг і валити на максимальній швидкості. Ці секунди вже нічого не, ніякої ролі не, взагалі не грають. Бо на відео, на фінішному, ти будеш виглядати як дуже швидкий. Це жарт. Но внутрішньо вона десь так і працює. Бо коли я розкриваю прапор України, коли я з цим прапором забігаю в фінішну арку по чому, по цьому червоному ковру, і я чую, як ведучий кричить «Фінішує Роман! Ukraine!» І все, і купа глядачів це бачить.
Reprezentant Niemiec Johannes i jest i Wojciech, i reprezentant Ukrainy Roman, a także Michał.
Ну, це у мене мурахи біжать по кожі. Я от прям розповідаю вам дуже багато тем, я якийсь ніжний.
Весь спектр емоцій. У мене було, був страх, був розпач, була образа, була злість, було все.
Суто по фактам, в Кракові останній кілометр у мене настільки боліло коліно, що я тягнув ногу. Ну, я вже не міг ставати на ногу, я кульгав. Но при цьому, ти ж розумієш, що фінішувати треба. Ну це тупо сходити. Як би воно боляче не було, треба фінішувати. І оце відчуття, що ти не здався, ти перетнув фінішну черту, оце відчуття, що черговий раз ти своїй родині, Показав, що зупинятися не треба ніколи, що б не сталося. Ти сам собі довів, що ти можеш керувати своїм життям самостійно, ти вважаєш себе найсильнішим і ти відчуваєш себе найсильнішим. Немає в житті таких складнощів, з котрими не може впоратись людина. Немає. Ти поки живий, ти можеш рухатись. Якщо ти ще живий, то все в твоїх руках. Логіка дуже проста. Підписуємося, ставимо вподобайку, натискаємо на колокольчик і можна написати коментар. Бо коментар – це можливість комунікувати з нами, і ми з командою дуже цінуємо, коли ви підтримуєте український YouTube. Бо ми будуємо український YouTube разом. Його мало, і ми разом можемо його зробити кращим і більшим.